Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам двохкімнатну квартиру 65 квадратних метрів у місті Ужгород, житловий комплекс «Авангард». І спеціально знімаю відео ввечері для того, щоб показати, які гарні краєвиди відкриваються саме ввечері. Це захід сонця, річка, спортивний комплекс «Авангард». Це саме з цієї сторони квартири відкриваються такі види. Також покажу вам інші види, тому що в цій квартирі є два балкони. І в цій квартирі є можливість перепланування на трьохкімнатну. І так, запрошую. Ми знаходимося в найбільшому, можна так сказати, місці цієї квартири. Ось така кімната, яку можна переобладнати на кухню-студію або переобладнати на дві кімнати, як ви забажаєте. Є балкон перший, ось він. Ось так виглядає, досить великий балкон. Його можна без проблем засклити. Тобто проблем його засклити не буде взагалі. Тут види відкриваються на гори. Ось весь горизонт в горах. Зараз не досить добре видно, але в гарну погоду, в білий день, досить добре видно гори. Там у нас знаходиться центральна частина міста. До речі, до центру пішки 10 хвилин, на автомобілі 3 хвилини. Ось так, першу кімнату найбільшу вам показав, а далі почнемо ми з вами з головного входу в саму квартиру. Як бачимо, сам коридор досить світлий і просторий. Тут знаходиться квартира, вона не є кутовою, вона, в принципі, так окутана іншими квартирами з усіх сторін. І так, вхідна зона. У вхідній зоні є можливість обладнати ліву частину повністю, закрити її шафами купе, а праву сторону залишити відкритою зоною для роздягання, тобто взуття, верхній одяг і так далі. Як бачимо, тут місця достатньо. Маємо два санвузли, ось перший санвузол, він менший, або ж, як забажаєте, переобладнаєте його в гардеробну. Ось другий санвузол, він дещо більший. Є каналізація, вода, все як має бути. І так, по плану взагалі в цьому першому приміщенні мала бути кухня, але сам котел можна перенести на цей балкон. Це у нас, до речі, другий балкон. В це місце, наприклад, засклити балкон і буде досить комфортно і використовувати це приміщення як житлову кімнату. Ось такі види з цього другого балкону відкриваються. Йдемо далі. Показую вам другу кімнату. Ось друга кімната, вона без балкону. Нагадаю, два балкони в самій квартирі. Ось такі види з цієї другої кімнати. Ось. І наостанок покажу те, з чого ми з вами починали. Тобто ось вигляд з вікна. У нас уже зараз 6 година вечора. Ось.